Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні на ваші чисельні запити і прохання ми показуємо будинок, який вже показували в минулому році. Кадри будуть і минулорічні, і цьогорічні. Ціна знижена, і це приємно на фоні того, що ціни ростуть. Найголовніше в вашому проханні, щоб це було розвинене село і разом з тим, щоб це було подалі від критичної інфраструктури. Це село розвинене з усім необхідним для життя, але водночас віддалене від критичної інфраструктури. Близько до Маняви в кількох кілометрах і дванадцять кілометрів до Гути. Тобто це теж ваше прохання. Якщо Прикарпаття, то з гарними краєвидами, з гарними горами. Село, будинок оточене горами, воно насправді в безпеці і з прекрасними сусідами, які підкажуть, допоможуть, завжди підуть назустріч вашому проханню. А ще це дуже гарне місце для розвитку невеличкого бізнесу. Зелений туризм, мед, трави, екопродукти – все це тут має попит і можливості для росту. Чотири кілометри з хорошої траси, і ми вже в нашому селі. Дороги ремонтуються в селах, бачимо, буде й тут так.
Сучасне село, село, яке має багато магазинів, школу, будинок культури, дитячий садок і все необхідне для життя. Місце розташування – це одна з головних переваг будинку. І от ми вже на місці, поблизу нашого будиночку тече річка, є чисте джерело природне зовсім поруч з будинком. Чисте карпатське повітря, мальовничі краєвиди, річка, природне джерело. Ось вже які багатства бачимо біля нашого будинку. Тут є все для тихого заміського життя, ведення власного невеликого господарства, навіть розвитку туристичного бізнесу.
А ось і будинок, до якого ми приїхали.
Збудований на совість з міцного дерева, газофікований.
Гараж з вулиці.
Дорога спереді будинку і зліва, тобто гараж на розі вулиці, і будинок має тільки справа сусідів.
Нам відкрили гараж, він дерев'яний, з досить новим дахом із шифера. На розі гаража вуличка бокова.
Будинок вісімдесятих років.
Будинок дерев'яний, з міцного дерева, на фундаменті, огороджений, має десять соток землі, є криниця. Дуже важливо підвалини, на чому стоїть будинок. Вони дубові і суцільні, і ось ці кутові, кутове дерево теж дуже важливо. В кінці двору є такий пагорб і рівна місцина на цьому пагорбі. Забираюся на цей пагорб. Ця місцина мені дуже сподобалася тим, що наверху ось така рівнина, вже готовий майданчик для альтанки, для відпочинку. Прекрасне місце, погодьтеся, для споглядання природи. А ви знаєте, що в Карпатах картини природи змінюються чи не щогодини, в залежності від погоди, ну і від пори року, звісно. Ну, а це пивниця, льох, погріб на цій же ж площадці.
З висоти площадки бачимо ось дах госпбудівлі. Спускаємося вниз і оглянемо, що ж там всередині. Це госпбудівля на такому фундаменті з тесаного каменю. От, а це всередині все з дерева, дерева багато всередині. Далі оглядаємо будинок.
Тут діляночка перед цим входом. Два входи. Це один вхід і ще один вхід. То був вхід з вулиці, а це з внутрішнього дворику. Ось ми бачимо там подалі криницю. Є шифер, який можна використовувати новим власникам. Воно <laughs> як додається, хоч і дах непоганий. І заходимо з входу парадного, скажімо.
З парадного входу, як і годиться, велика хата, хата для прийому гостей, кімнату називають хатою, два вікна, простора кімната, тут не менше двадцяти п'яти квадратних метрів. Ось у нас і зима, і літо, <laughs> ми показуємо в різну пору зняті кадри. Тут більш повільно ми показуємо, от це літні кадри. Меблі залишаються ці, якщо потрібно для використання. Підлога хороша, рівна, дерев'яна. В цій кімнаті опалення немає.
З цієї кімнати перехід в іншу, в другу кімнату, теж вона велика простора, дві, два вікна і піч. І тут є конвектор. Конвектор газовий, газ і підведений і до цієї, цієї печі. Зробимо невеличкий відступ. Ми завітали, просили сусіди і показали, як вони перебудували ось сусідський двір, як вони перебудували старі печі в сучасні, які дуже ще і економні. Ось такі печі опалюються в одній кімнаті, тепло дається в іншу. Вже хвалять майстра, майстер є в цьому селі. Повертаємося в наш будинок.
Закуток. Такий закуток з димоходом. Тут стеля трошки впала. І, і тут кухня. А з газовою плитою кухня.
З кухні ми виходимо в коридор заднього внутрішнього дворику.
Така велика-велика кладовка з дуже гарною підлогою.
Гарної форми комора
Підлогою це.
перетворюють сьогодні в санвузли. З комори ми виходимо в коридорчик, який є виходом у внутрішній дворик. І кілька секунд <laughs> на те, щоб зрозуміти, яке розташування з коридорчику цього початку дому, з внутрішнього дворику. З коридорчику ліворуч кухня, праворуч комора. І про ціну домогосподарства. Будинок тисяча дев'ятсот вісімдесятого року
Вартість усього домоволодіння на десяти сотках землі.
на сьогоднішній день складає дванадцять тисяч доларів, що на одну тисячу менше, нижче, ніж минулого року.
Для порівняння, у цій місцевості ціна тільки землі складає від тисячі до двох тисяч доларів за сотку. Тож, купуючи цей будинок, ви отримуєте готове житло.
Будинок знаходиться поблизу рекреаційної заповідної зони, туристичної зони в районі Гути. Це популярний туристичний регіон.
Головна природна окраса – гора Сивуля, найвища вершина масиву Горгани, куди щороку здійснюють сходження сотні туристів. Навколо величні ліси, чисте карпатське повітря, мальовничі краєвиди, а також річка та природне джерело, що знаходяться зовсім поруч з будинком. Тут є все для тихого проживання на природі, ведення власного господарства невеличкого або навіть розвитку туристичного бізнесу. Як вам цей будинок? Напишіть у коментарях свої враження, а також підписуйтесь на канал Житло Є, щоб не пропустити нові цікаві пропозиції нерухомості в Прикарпатті. До зустрічі у нових відео. Дякуємо за увагу!